Вже пройшло 11 місяців від дня мого поранення. 10 листопада мене поранило. На сьогодні я ще продовжую лікування. З періодичністю перебуваю вдома на реабілітації, з періодичністю їжджу в НДІ Філатова в Одесу, де мені поетапно проводять різного плану операції. Очі дуже складний орган і дуже складний процес лікування, на жаль. Фізично повністю відновився, залишилось тільки добре бачить, на це ще потрібен час і, як лікарі кажуть, не поспішаємо, йдемо за графіком, <laughs> на жаль, не швидким. Ще потрібно достати два осколка в камері в глазній і замінити роговіцю. Через що саме роговіця не дає мені зараз функціонально бачити і бути в строю повністю, скажімо так. Ну і також, коли хлопці приїжджають у відпустку, спілкуюся з ним, іноді навіть не вони мене надихають, а я їх надихаю, тому що я вже відпочив добре, а вони, на жаль, дуже тяжко працюють. Багато хлопців моїх побратимів в Авдіївці, багато хто між Бахмутом і Авдіївкою, хтось на Запорізькому напрямку, дуже важко, тому дуже прошу не забувати, що війна у нас ще не скінчилася і ми повинні всі разом працювати. Неважно, на фронті ти чи тут, в тилу, бізнес теж повинен працювати, давати податки. Це все ж таки життя і серце нашої країни. Коли у мене є змога бути в Кривому Розі, то займаємося і депутатською роботою, їздимо на сесії, приймаємо рішення. Дуже багато за цей час було дуже таких позитивних рішень на Збройні Сили України, на оновлення міста. Після прильотів по нашому місту також були виділені кошти неодноразово на відновлення житлового фонду, на матеріальну допомогу для потерпілих. Тому і цим також тут займаємось. На жаль, не завжди виходить, тому що буває, що я по місяцю перебуваю в лікарні. Але коли тут, то постійно тримаю на пульсі і цей напрямок. Якщо ти активний, то так і в тебе завжди буде, не буде, скоріше так сказати, не буде часу на те, щоб зайвого часу провести просто лежачи на дивані. <laughs> Мене підтримує моя родина, моя дружина, діти, матуся, сестра, брат. Ну, моя родина. Якщо б не вони, вони дуже такий важіль, який мене підіймає і каже: ні, ти не повинен бути інвалідом, можна так сказати, бо на зараз я ще нормально не бачу, тому, як мені сказали в ВЛК, на сьогодні ви інвалід першої групи, але я сказав ні, я виборю і не буде цього.